Переймаються безпекою на дорогах і у нашій області. Державтоінспекція Калуського району розпочала проведення позапланових перевірок дотримання пасажироперевізниками вимог законодавства у сфері безпеки дорожнього руху. Як проводяться посилені заходи працівниками Калуського ДАІ на прикладі одного з 5 автотранспортних підприємств міста, бачила Леся Задорожна.
В автотранспортних підприємствах міста Калуша та району працівниками ДАІ розпочалися позапланові посилені заходи щодо профілактики і забезпечення безпеки дорожнього руху на пасажирському автомобільному транспорті. Останніми днями на автошляхах держави, розповідає старший державтоінспектор Ярослав Серман, стався ряд дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками за участю водіїв автобусів під час перевезення пасажирів на автошляхах держави. Ярослав Іванович каже, це і змусило до проведення позапланових перевірок, щоб вкотре нагадати перевізникам про безпеку на дорогах. Втім, працівниками Державтоінспекції здійснюються систематично і планові перевірки рухомого транспорту.
Позапланові перевірки здійснюються в зв'язку з тим, що на території держави скоюються резонансні дорожньо-транспортні пригоди. Перевірки проводяться з метою недопущення дорожньо-транспортних пригод, тому що часто буває так, що причиною дорожньо-транспортної пригоди є незадовільний технічний стан транспортних засобів. Під час випуску на лінії в обов'язковому порядку проводиться перевірка технічного стану автобусів, проводиться медичний огляд водія медичним працівником, здійснюється перевірка всіх необхідних документів.
Контроль технічного стану здійснюється безпосередньо при виїзді або заїзді на лінію. Щодня механік по випуску транспорту веде журнал обліку, здійснює перевірку рухомого складу автобусів, зокрема звертає увагу на гальмівну систему та світлові прилади.
Коли повертається з рейсу автобус, перевіряємо його повністю, так як кожен автобус. Це при заїзді і при виїзді. Його справність, повністю авторезину, особливо рульова колонка, світло.
Під час перевірок зверталась увага державтоінспекторами на проведення щозміни передрейсового медичного огляду водіїв та технічного огляду автотранспорту, своєчасне проходження технічного контролю та зберігання автобусів у визначених місцях.
Технічний стан транспортних засобів, автобусів безпосередньо здійснюється під час випуску або заїзду в автогосподарство, тому що тут є всі умови, скажімо, є оглядова яма, є естакади. Також вони можуть здійснюватися на кінцевих зупинках з такою метою, щоб не перешкоджати руху автобусів та не затримувати пасажирів.
Протягом останніх 6 місяців на території міста та району було вчинено 4 дорожньо-транспортні пригоди з матеріальними збитками, каже старший автоінспектор Ярослав Іванович. Втім, потерпілих в цих випадках не було.
Дорожньо-транспортні пригоди були вчинені як з вини водіїв автобусів, так і з вини водіїв іншого транспортного засобу.
Щодо перевірки перевізників, то цього дня, як і від початку 2012-го, грубих порушень виявлено не було.
В нашому місті та районі фактів керування водіями автобусів в стані алкогольного сп'яніння протягом цього року не виявлено.
Такі рейдові позапланові перевірки всіх автоперевізників міста Калуша та району триватимуть до середини серпня.